Зупинили мене в Одесі. Чекаю когось, хто підійде.
Доброго ранку. Приморська Р Т Ц К.
Добрий ранок.
Перевірка облікових. Резерв плюс маєте?
Є у вас е, законна підстава зупинки мене?
Е, так.
Яка? Пошліться на закон, будь ласка. І не ви мене зупиняли, а той дядько, який мене зупиняв.
Ну, блокпост, ми маємо право перевірки облікових даних.
Пошліться на закон, добре, давайте.
Угу. Іди сюди.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Приморська Р Т Ц К.
Добре.
Перевірка військово-облікових даних.
Пошліться на закон, будь ласка, що ви можете мене зупинити.
Мої дані.
Чуєте, да? Пошліться на закон, будь ласка, що ви можете мене зупинити.
Щас.
Ось що. А. Така, а, ну да. На якій підставі зупинили?
Добрий день.
Доброго ранку, Приморський Т Ц К. Військово-облікові маєте з собою?
Е, Пішліться, будь ласка, на закон, на яких підставах ви мене зупиняєте.
п'ятсот шістдесята постанова. Згідно п'ятсот шістдесятої постанови виставлений мобільний блокпост.
Можете відкрити і зачитати?
Ну, відкритий на телефоні у себе тут, бачите.
Ну, відкрийте, будь ласка, і зачитайте.
І там згідно п'ятсот шістдесятої постанови кожен громадянин повинен мати при собі військово-облікові документи.
Я ж питаю вас про те, що е, підстава, чому мене зупинили.
Мобільний блокпост.
Ну ну, хай пообщаються, да.
Он у цього чоловіка є наказ на блокпост.
Доброго дня.
Добрий день.
Що там?
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви мене зупинили?
Опа, попали. Це блокпост. Знаєте, що таке, ні? Є наказ коменданта, де виставити, перевіряти документи, машини.
Пошліться, будь ласка, на, на закон.
А?
На закон пошліться, будь ласка. Міністерство оборони України, витяг з наказу начальника Приморського району. Що таке витяг з наказу? Можна я візьму?
Тут прізвище військових, які стоять на блокпосту.
Ні, там написано, що ви можете мене зупиняти.
Звісно.
Покажіть, будь ласка.
Є поліція.
Де? Мене зупиняла не поліція. Раз.
Слухайте, у вас є військово-облікові документи?
Ні, слухайте, ви е, мені...
У вас є військово-облікові документи?
Ви, ви послухайте, ви мені законно скажіть, чому ви мене зупинили. У мене все добре, але
Ну так покажіть і поїхали, у нас нема часу.
у мене теж нема часу. Ви ж, ви ж мене зупинили.
Показуйте документи. Да, я вас зупинив.
Ну, пошліться, пошліться на закон тоді.
У вас, у вас є військово-облікові документи?
У мене все є, да.
Показуйте.
Чого?
Ви можете?
А чого війна йде? А чого люди гибнуть?
А чого ви мене?
А ви тут, а, а ви тут розказуєте, а чого ви не зупинили?
А чого ви мене зупиняєте? А чого ви мене зупиняєте? Да, я розказую.
Ви почули?
Я почув, але цього, але цього мені не достатньо.
Військ... В країні військовий стан і йде мобілізація.
І що? І що?
Є ухилянт, такі як ви.
І що? І що?
І що? Ну що значить що?
А є закон чи нема закону? Чи ви тут стоїте задля чого? Що ви, що, що ви обороняєте?
Ну як...
Що ви обороняєте?
А ви що?
Ви що обороняєте? Я питаю вас.
Таких як ви.
Ну, так таких як я, що ви, що ви в мене обороняєте?
Да.
Ви ж не тіло моє обороняєте, правильно?
Ваше тіло обороняє.
А ви обороняєте мої права і свободи. А зараз ви їх обмежуєте.
Угу.
І пошліться на закон.
Я військовий, а не поліцейський, зрозумійте.
Так чому ви тоді, тоді взагалі до цивільної особи маєте справу?
Взагалі, є у вас документи військово-облікові?
Є у мене все хорошо.
Показуйте і поїхали.
Не покажу. Покажіть мені підстави, чому ви мене зупинили. Чому військовий, чому військовий мені зупиняє?
Які тобі підстави, блядь? Які тобі підстави показують? Дурний, блядь. Поїхали. Хай їде.
І це, і це все ваше, да? Це весь ваш аргумент.
Оце все ваше, ваше все, ваше.
Це все ваш аргумент, так?
Ухиляйтесь далі.
Ухиляєте? Так ви теж ухиляєтесь.
Конечно.
Чого вони там? Зібралися і поїхали. Вон, красавці, пішли і поїхали. Ти не верзи дурниці, шановний. Верзеш дурницю. Це контент, звісно, буде. Но я кажу, що це дурня. То, що він каже, то, що він говорить, то, як він нагнітає. На жаль, шановні, чи не шановні вже ТЦКшники, ви робите дурню, якщо ви це дивитесь. Що не сказати людині одразу? Є отака-то, така-то законна підстава, якщо вона є. А якщо вона незаконна, то не зупиняйте. Бажаю здоров'я.